Чи є хтось, хто сумує за тобою? Ось так давай подивимося. Не про конкретну людину, а в принципі прошерстимо твоє поле на предмет когось, хто сумує. Ти, швидше за все, до речі, тут дотична до того, до чого і я. Езотерика, духовність, окультизм, якась таро, астрологія, консультації, що це таке. Ти навіть уже маєш імператор плюс королева мечів якусь систему. Ти або давно цим займаєшся в цьому ділі, або вибудовуєш якусь свою власну справу. Тобто це не на рівні граюсь, бавлюсь, ти прям от чітко визначилась, хто ти. Так? Окей. І чи є зараз в твоєму полі хтось, хто сумує? О, є насправді. І за тобою сумує прям якась ціла компанія друзів, подруг. Вони навіть цього можуть не приховувати, до речі. Ти могла якось... Ну, вони можуть про це тобі прямо казати. Тут я тебе не здивую. Або мама, або бабуся, старша якась родичка. Сумує за тобою. Далі. На постійній основі сумує якийсь вогняний чувак, з яким швидше за все тут були якісь більш-менш тривалі стосунки. І ще є якийсь чувак теж вогняний, але король може бути старший, з яким що було? Так цікаво, ви ніби пройшли, от з цим старшим чуваком ви ніби пройшли якусь частинку шляху. Але, ну, ти розуміла, що це частинка шляху, а він собі чуть-чуть накрутив бігудів і що сталося? Ну, якось розізлився, ви могли розісратися, якось роз'їхатись там в кінці. Хоча ти добре розуміла, ну, блін, це всього лише частинка шляху. А він ні. І от він також сумує. Ну і що, який висновок ми з цього всього робимо? Ніякого висновку. Ніякого висновку не робимо. Ну, сумують і сумують. І добре, що хтось за тобою сумує. Головне, щоб ти ні за ким не сумувала.